Побачив на просторах інтернету, що одному аграрію написали, що та, агрономи зараз вже не треба, що фермер і сам знає, що і коли робити. Скажу так, твердження неправильне, тому що в багатьох фермерів немає агрономів, немає агрономічної освіти. Да, звісно, що в процесі роботи він стикається із багатьма проблемами і вже знає їх рішення. Але в будь-якому випадку технології міняються, гербіциди нові додаються, і він не може знати, як працює та чи інша діюча речовина в тих умовах. Тобто завжди потрібна консультація, завжди потрібно навчатися, а це саме ефективно зможе зробити агроном, тому що він з цим працює постійно. Ми проводимо агрономічний супровід, тобто якщо у нас людина купує посівний матеріал, то ми супроводжуємо від моменту посіву до збирання. Тобто всі проблеми, які у вас виникають на полі в цей відрізок часу, тобто ми проходимо разом, тобто фермер та ми. Під відео є номер телефону, можете набирати, консультуватись, якщо у вас є якісь проблеми, а також замовити якісний ЗЗР.